Завдяки вам було закрито сорок шість зборів за дві тисячі двадцять третій рік.
Завдяки вам передано більше двадцяти мобільних майстерень та пікапів.
Завдяки вам було передано вісім дронів Mavic три та комплектуючих.
Завдяки вам передано близько шести тонн ручного, електричного, пневматичного та навіть спеціального інструменту.
Завдяки вам передано чотири станки для монтажу ранфлет вставок.
Завдяки вам передано шість старлінків та зарядних станцій.
Завдяки вам було закрито зборів на загальну суму сімнадцять мільйонів дванадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень.
Завдяки вам у всіх зборах прийняло участь близько п'ятдесяти тисяч людей.
Завдяки вам найбільший наш збір на суму один мільйон чотириста дев'яносто шість тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень було закрито за два місяці та двадцять вісім днів. В цьому році для нас це гарний результат.
Це відео не про підсумки за рік, адже підбивають підсумки, коли щось завершують.
А наша боротьба все ще триває.
Тому ми закликаємо вас продовжувати невпинно працювати.
Заради нашого майбутнього.
Майбутнього нашої країни.
Заради життя наших військових.
Заради гідного майбутнього наших дітей. Дякую вам, українці!